And tries to roar back to nail Pacquiao with the right hand. Oh! That's another.
Цей діамантовий нокаут у виконанні Хуана Мануеля Маркеса став болісним шоком і відчуттям гіркого суму для мільйонів фанатів Мені Пакіао. Заступ за передню ногу Мені зі зміщенням з лінії атаки і потужний правий контрудар Маркес практикував вже з першого бою, але мега вдало вийшло в четвертому. Науковий твір мексиканця по роботі з лівшою прогримів заключним акордом неперевершеної квадрології безкомпромісних бійців довжиною у 8 років. За п'ятий бій з Пакіао Хуану гарантували 100 мільйонів доларів, на що він рішуче не погодився. Гордість і спадщина важливіше, а це лише купа грошей, від яких я відмовляю заради збереження своєї честі і слави четвертого поєдинку, в якому я здобув перемогу. Хуан Мануель Маркес.